Всім привіт! До вашої уваги бустери, павербанки фірми Ято. Я вже робив на них огляд, а в цьому відео хочу вам показати новинку. Швидко розказати про неї. Замовили хлопці потужний ось такий бустер в мене. Я вирішив скористатися моментом і трохи відзняти його, показати вам. А відгуки від хлопців я отримаю трохи пізніше і поділюся ними в описі з вами. Об'єктивні відгуки від наших військових, які ними користуються. Отака моделька. Дуже користується великим попитом, 12 тисяч мА. Можете ви на огляді на Ютубі в мене побачити, я розповідав про нього. Ось такі показники в нього. І більш ретельно хочу вам показати показники його, зараз вам розкажу. І відповідно покажу, як він виглядає. Приємного перегляду. Так, ось таким чином він виглядає, як то кажуть, вживу. Вмикається одна всього клавіша, немає ніяких клавіш тут на ньому. Ну, зараз він приїхав, я його розпакував. 63% заряд. 620 грамів він важить. Ято ніколи не займається приписочками, Ято постійно кажуть те, що є на самому ділі. Можна використовувати як павербанк. Виконан він ударостійкого пластику. Ну, такий по вазі важкенький. За розмірами, габарити, зараз я вам все розкажу. Перехід. Дуже потужні крокодильчики тут йдуть. Зарядний пристрій, провода переходи і бездротова зарядка. 16 тисяч мАч. Зараз трохи коротко про характеристики найважливіші. Каталожний номер в нього 83085. Хочу, щоб ви роздивилися його ближче. Номінальна напруга запуску 12 вольт, номінальний струм запуску 400-800 ампер, піковий струм запуску 800 тисяч. Час запуску секунда, 2 секунди. Інтервал запуску 30 секунд. Вихідна напруга роз'єму USB 5 вольт. Вихідна напруга гнізда постійного струму 12 вольт. Максимальний вихідний струм гнізда постійного струму 8 ампер. Бездротова зарядка, повторюсь. Вхідна напруга 9 вольт. Вхідний струм 2 ампери. Номінальна напруга акумулятора 3,7 вольта. Ємність акумулятора 16 ампер за годину. Енергія акумулятора 59,2 Вт. Тип акумулятора літій-іонний, температура зарядки від 0 до 40. Маса, ще раз повторюсь, 620 грамів. Отже, це найважливіші його показники. Кому цікаво, можете звертатись з приводу придбання. Дуже крутелезна річ, дуже добре виглядає. Кейс крутий на ній і, відповідно, вона сама дуже крутяча. Отже, відгуки від хлопців я напишу трохи пізніше під цим відео, під описом. Дякую вам за перегляд. Будьте здорові, добра та любові.